Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Росія проводить чергову інформаційну операцію для того, аби зірвати мобілізаційні заходи в Україні. Від імені начебто програми новин каналу один плюс один деякі телеграм-канали поширюють фейк про начебто повну мобілізацію в Україні, під час якої влада, як кажуть вони, планує призвати вісімдесят відсотків чоловіків. Про це повідомив Генштаб Збройних сил України у Твіттері. Окрім цього, в будинкових групах і чатах у різних месенджерах розповсюджуються повідомлення на кшталт: завтра від ранку і до вечора будуть перекриті дороги на світлофорах, буде рейд, будуть перевіряти документи, поліція і військові. Усім чоловікам призовного віку будуть вручати повістки. От такі повідомлення можна зустріти у вайбер-чатах. У Генштабі Збройних сил України попереджають, що це дезінформація. Її мета, наголошують у штабі, дискредитувати мобілізаційні заходи в Україні і поширити паніку серед населення. Закликаємо усіх, хто отримав подібні повідомлення, одразу повідомляти інших учасників чатів і груп про те, що це дезінформація, додало відомство. Нагадаю, що згідно із рішенням Верховної Ради України воєнний стан і загальна мобілізація триватимуть ще дев'яносто днів, починаючи із вісімнадцятого серпня. У Генштабі наголошують, що жодні додаткові умови і рішення щодо збільшення обсягів мобілізації не розглядалися і не ухвалювалися. В окупованому Криму росіяни впроваджують заходи для посилення системного інформаційно-пропагандистського впливу на молодь. Про це повідомив Центр національного спротиву із посиланням на підпілля на тимчасово окупованих територіях Криму.
У Центрі національного спротиву зазначають, що в рамках таких заходів був проведений так званий форум молодих спеціалістів із назвою «Путь побєди. Зеркало Z», саме та, яку використовують російські пропагандисти, яка стала символом агресії Росії проти України. Участь взяли у цьому заході понад сто двадцять учнів із підконтрольних окупантам вишів на території півострову, а також представники російських окупаційних військ зі складу Збройних сил Росії, ем ве ес, Міністерства надзвичайних ситуацій і прокуратури. За даними спротиву, організатором форуму виступало так зване Федеральне агентство у справах молоді Російської Федерації, а головною метою окупанти заявили поглиблення інтеграції молоді із Криму до соціально-культурного простору Росії. За підсумками цього форуму, як повідомляє Центр національного спротиву, утворено російську міжвідомчу раду, яка сприятиме реалізації заходів військово-патріотичного виховання молоді. Тим часом українська влада працює над програмою деокупації Донбасу та Криму, а також реінтеграції півострова після його звільнення. Про це повідомив двадцять шостого липня у своєму зверненні президент України Володимир Зеленський.
Готуємо і перелік деокупаційних кроків для Криму, комплексних і безпекових, і економічних, і соціальних. Ми можемо доволі швидко реінтегрувати Крим в державну тканину України. Власне, вже зараз окупантам варто подумати там, у Криму, що поки Кримський міст ще хоч так-сяк працює, треба їм повертатись додому, в Росію. Крим, як і вся Україна, буде вільним, вільним від усього російського зла, починаючи від російських ракет і закінчуючи кожним російським окупантом. Росія програє цю війну і жодна ракета її не врятує. Слава усім, хто захищає Україну!
Це були слова президента Зеленського. Також він анонсував проведення у серпні чергового саміту Кримської платформи. Тим часом на все ще окупованому лівобережжі Херсонщини Російська Федерація намагається розширити мережу сексотів, стукачів і колаборантів. Представники російської армії і окупаційної адміністрації намагаються залучити велику кількість місцевих колаборантів та лояльних до ворога мешканців для того, аби виявляти тих громадян на Херсонщині, які мають тверду проукраїнську позицію або надають підтримку силам оборони України. Про це повідомив Центр національного спротиву. Там кажуть, що окупанти запровадили цілу систему збору інформації за допомогою доносів та інформування про підозрілі дії чи висловлювання. Уся ця інформація систематизується співробітниками російських спецслужб і в подальшому її використовують для того, аби посилювати адміністративно-поліцейські заходи. У Центрі національного спротиву попередили, що кожен, навіть анонімний інформатор, буде виявлений і нестиме покарання згідно із чинним законодавством України.
Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.